Всім привіт, це TGKapibara, я вас знову вітаю у святі святих переродження Капібари. Минулого разу ми закінчили на тому, що ми потрошку почали підготовлюватись до все-таки закінчення, закінчення гри, до ендгейму, а саме транспортні капсули. Я думаю, ми будемо вже зовсім, зовсім трішки, і ми будемо готові до кінця вже. Але зараз ми вивчили нарешті біонічне протезування. Це означає, що ми можемо нарешті Брин замінити, замінити ногу, так, якої в неї зараз немає. Але для цього, я так розумію, нам потрібно ось цей верстат. І у нас так, у нас з'явились нові рецепти, а саме ось створення біонічних частин тіла. До речі, біонічний хребет. Дуже цікава тема, враховуючи, що у нас недавно, якщо не помиляюсь, Гранту якраз виконалось п'ятдесят років, у нього тепер слабенький хребет, у нього менша рухливість діяльність. Я думаю, що? Я думаю, нам потрібно тоді зробити і те, і те. Для цього потрібна пласталь та передові компоненти. чотири передових компонента, п'ятнадцять пласталів у нас є. Так, у нас дев'ять передових компонентів. Е, я думаю, для початку ми зробимо точно ногу. Один разочок. Е, хто у нас може робити такі штуки? Давайте хтось, у кого вище, ніж десять, точно. Зробимо ножку. Нарешті зробимо брин-операцію. У нас тим часом тут <laughs> пожежі якісь дуже неприємні. А також, ми минулого разу зробили завдання. Так, щось тут наша новенька. До речі, у нас новенький Юкіко. Та сама жіночка, яка у нас була як бранець минулого разу. Тепер нарешті вона частина колонії. Я поставив її займатися такими справами, як тваринництвом в основному, трішки будівництвом і в основному вантажництвом. Якраз нехай поносить все, що є. Е, блін, а ця пожежа доволі велика. Зараз диявол волокно згорить. Але насправді мені здається, що воно не доросло б. Не встигло до зими дорости, тому, напевно, це не так страшно. Брин з Девідом нарешті будуть, до речі, одружуватись. Супер, це ми разом дізнались. Але ми, до чого я? Минулого разу ми за цю унікальну угоду, тим, що ми робили племінний одяг, хто пам'ятає, ми отримали такі штучки, як нефрит, снаряд з антиматерію, а найцікавіше ядро ШІ науковця. Що надає ядро ШІ науковця? Дає можливість нам вивчити технологію, яка у нас, ну, зразу одномоментно вивчити технологію, яка у нас вивчається. І тому я подумав, в принципі, ну так, ми тут якусь частинку вивчили, але було б непогано якраз е, цю броню за допомогою ШІ технології, ось цього ШІ ядра довчити. Давайте ми так і зробимо. Якраз перевіримо, як воно, як воно в справі. І скажемо Тео це зробити. А де у нас це ШІ ядро лежить? Ми це зараз можемо швиденько знайти. Ядро ШІ науковця. Хто має використати?
Тео. Так. Дослідження розвідувальної броні завершено. Це було дуже легко і дуже прикольно, до речі. Було прикольно такі штучки ще познаходити. На жаль, вони доволі рідкісні, я так розумію. Що нам це відкрило? Нам відкрилося броню розвідника, для якої потрібно передові компоненти, пласталь та уран. Уф. Ми можемо відкрити ще броню десантника. Це, я так розумію, ще більш покращена версія броні розвідувальної цієї, так, броня десантника. Ну, це, це щось на дорогому. Це щось дуже дорогому. Пупу. Давайте, я не знаю. Тоді вивчимо зараз енергетичну зброю, поки не будемо нову цю броню робити. Трішки підготуємося до цього всього. Я думаю, треба буде нам намутити пласталі, намутити нам. Що там ще треба на передові компоненти? Ну, це таке у нас є. Уран у нас якісь запаси є. Якщо тут нам, в принципі, на броню десантнику потрібно двадцять урану, якщо нам треба зробити умовно десять штук, це двісті урану, і на шоломи не потрібен уран. Ну тоді, думаю, точно вистачить. А от пласталі тисяча і плюс чотириста, це тисяча чотириста пласталі, десять передових компонентів тут і сорок тут, тобто п'ятдесят. Ну, оце буде проблема, тому що пласталь не так-то просто знайти. Нам потрібно буде її, я так розумію, якось виготовити. Так, якщо є така, є така можливість, цікаво. Верстат виготовити, розібрати. Я чомусь думав, що можна, а тепер мені здається, що не можна. Треба зайнятися трошечки гуглінгом. Добре, я дізнався, її виготовити не можна, але ми можемо її, по-перше, наторгувати, по-друге, за допомогою все-таки глибокого буріння. Або є альтернативна, у нас ми давно вивчили сканер мінералів далекої дії, дозволяє нам знаходити родовище цінних матеріалів або мінералів по всій планеті. Тобто, по ідеї, ми можемо цю штуку сконструювати, вона дуже дорого коштує, двісті сталі, шість компонентів за два передових компонента. А за допомогою, за допомогою неї, я так розумію, ми можемо просканувати все, що є тут навколо нас в нашому світі. Таким чином знаходити десь на сусідніх клітинках, а тут цих клітинок можна побачити дуже багато, десь е- родовище цієї пласталі, або ж глибоке буріння. Тут такий е- двозначний варіант, тому що глибоке буріння дасть можливість стабільно, без великої кількості мікроменеджменту це добувати, але, так розумію, є ризики якихось цих жучків. А, або ж другий варіант — це робити цей сканер.
Де в нас він, я так розумію, він десь ось тут, в різному. Так, оцей сканер. З допомогою нього шукати. Не знаю, так як у мене вже є все-таки глибинний сканер, можливо, краще цю ідею користатись. Де тут у нас глибинний сканер? Ну, тут якби нам ще і гра трішки так, типу, намікає, що це, типу, натякає, що це більш такий продвинутий, можливо, я помиляюсь, звісно. Але я думаю, це теж непогана альтернатива. Е, було б класно, щоб хтось уже цим користувався. Насправді, цією штукою. Давайте я ввімкну, можливо, хтось буде хоча б деколи підходити і сканувати щось, але я не впевнений, не знаю. Мені здається, це повинні робити Тео та Ларкан. Ларкан зараз зайнятий весь час у нас ліками, Тео весь час дослідженнями, тому хз, хз. Пройшов невеличкий рейд. Але це ці кого, Кого, Боко, Гокол, вони всі з ближньої зброї. Єдине, що мені не подобається, вони зараз по пасткам пройдуться і просто придеться їх переставляти. <laughs> Єдине, що мені зараз не подобається в цій ситуації з рейдом, тому що в плані сили рейду, я думаю, що у них взагалі нуль шансів. Єдине, що якщо вони прям підуть руйнувати ось цей мій геотермальний генератор, буде трішки неприємно. Сподіваюся, що до цього не дійде. До речі, пожежа, блін, залишила прям таку пустку велику. Дуже неприємно. Дуже неприємно. Е, цікаво, чи тут буде знову щось рости. Я дуже на це сподіваюся, але мене ця пустка не цікавить. У мене тут своя територія є, де я можу щось вирощувати, також, якщо що, права частина, тому е, сталося, як сталося. Чекаю, поки ці чубрики підуть на дерев'яні пастки розбиватися. А от неприємно, то що в цей момент стався сонячний спалах, і мені здається, ця гра трішки підкрутила, тому що ну, я не вірю в таке співпадіння, що одночасно такий рейд і сонячний спалах. І мені чомусь здається, до речі, що їх така величезна кількість, що вони паски пройдуть. Це може бути неприємно, тому я на всяк випадок підкликав Джен і Брин, але їх послуги, хотів сказати, я що знову не знадобилися, але виглядає так, що вони знову підуть оцим шляхом наліво, і мені це не подобається. Давайте ми їх десь отут зустрінемо. Просто будемо добивати тут. Ну, що вони ходять, ламають мені двері, мені це не подобається. Це взагалі якось негарно. Треба щось тут зробити. Мені здається, треба тут зробити якийсь проріз і ще одні двері зробити. Давайте, поки я не забув, я це зроблю. Тому що це, мені здається, вони кожен раз будуть пробігати, просто я так робити. Ну, це нікуди не годиться. Можливо, варто декілька рабів продати.
Так, ну цей вже не буде рабом, цей буде рабом. Давайте ми його захопимо. Девід уже, бачу, почав тут ремонтувати. Давайте ми двері, двері повернемо. Тут двері повернемо і тут двері повернемо, ну бо це не дуже гарно. Але цього чувачка так, ми не будемо вербувати. Кого який Брин несе. Ми що ми зробимо? Ми його основні потреби, а потім просто його продамо. Я думаю, це непогана ідея. Можемо за нього непогано грошей так взяти. Непохитний в'язень. Е, я розумію. Мені все одно. Він паски поналомувало, це тепер знову Девіду оце займатися тим, щоб оце все ремонтувати. Це неприємний момент з цих рейдів. Але я думаю, все-таки треба це зробити. Оцей що з чувачком цим. Давайте його теж продамо. Давайте його теж захопимо. Але я б не хотів би на них ліки витрачати. Давайте без е, медичної допомоги без ліків. Оцього зараз теж медичну допомогу без ліків зробимо. По смертельній хвороби, я розумію. Будемо зараз... А, не пережив, напевно. Ну, сорі. Сорі. Блін, скільки вони за собою сміття позалишали, це ж просто жах. Треба тепер це все прибирати. Ем, так, треба, напевно, цю зону сейва трішки розширити. Давайте я розширю. А, по-перше, кімнати ці дозволить треба. Я думаю, якось... М- начебто... А начебто все є. Нарешті зробили біонічну ногу, а це означає, що? Що Брин чекає новенька ніжка. Е, процедури. Е, пу-пу-пу, встановити... Я не хочу дерев'яну, як мені... Як мені... А як мені нормально призначити? Стоп. Я щось думав. Здоров'я, процедури, додати завдання. Е, видалити, вживити... А, ось, вживити біонічну ногу. Яка в неї ліва? Зараз головне не приплутати ногу. Замінює... Угу. Так, тільки було б непогано, якби це хтось робив би найдосвідченіше. Давайте на всяк випадок ще лікарню приберемо. Що ж це буде робити? Я сподівався, що це буде Девід робити, бо він у нас і медик непоганий. О, або Мозер. Ага, да, Мозер.
Пішов за ніжкою. Ризик інфекції тридцять чотири. Це доволі високий, до речі, ризик інфекції, але я сподіваюся, що все пройде успішно. Або хтось прибрав? Так. І, і що? Є, все. Та, все. Перевершує звичайно ногу майже з усіма показниками. Супер. Можливо, до речі, і Мозеру варто замінити ногу, бо в нього нога така, типу, трішки... Трішки полупокерна, я б сказав би. Але, блін, клас, все. Наркоз під наркозом. Ну, нехай тепер відпочине, в неї тут телевізор вімкнений, ліки є. До речі, цікаво, а як робити оці надсучасні ліки? Десь ось тут? Переконання щі? Ні, це, напевно... Ну, я тут такого не бачу, було б прикольно, якби можна було прям якісь оці мега круті ліки робити, але, але на жаль, на жаль. Але найголовніше для мене, що операція успішна. Тепер Брин буде ходити, фух, мега швидко. Я б ще хотів би, напевно, щось зробити. Зівець ліве око. Оце з оком було щось непогано, да, зробити. Ми ж можемо щось з оком зробити. Руку, ступню, зубний протез. Видалити. Ми видалити можемо. А для чого мені видаляти, якщо в мене нема заміни, так? О, є можливість таке зробити. Звісно, вухо, серце, шлунок, да, біонічне око можна. Але це дуже багато передових компонентів коштує. М-м. Треба над цим подумати. А от ще одне приємне завданнячко на ядро шість здобич табору ми беремо, звісно. Звісно, беремо. Де наші ці бандити? Далеченько, але ми відправимо караванчик. Ми відправимо Джен сто відсотків, ми відправимо Брин сто відсотків, і ми відправимо, треба когось на ближній бій відправити. Ми відправимо, напевно, давайте, напевно, Емілію. Зараз все одно не сезон, цих не сезон рослин, то чому ні? І давайте їм візьмемо в дорогу з собою коня. Ага, це якийсь погано. Давайте тоді просто коника. Це ж у нас самий старший коник. По припасам, я сподіваюся, вони з собою зараз візьмуться, що треба їм. М-м, Вишукана. Ой, а щось їжі маловато. Ні, стоп, щось їжі маловато. Треба, щоб Мозер, напевно, наготовив. Щось дуже мало їжі. Я, напевно, поки Тео поверну те, що він готував теж. Активно. Побілував, допоміг трішки Мозеру, розгрузив це питання. До речі, ми ж можемо зробити ще одну кухонну цю. Я щось про це взагалі не подумав. Я думаю, так і треба. Як тільки ми їжі заготуємо, відправимось в подорож. То тут корм. От про кого я забув про це, це про цю ігуану. Давайте її точно зараз відправимо на продаж.
Е, стоп, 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 стоп. Не те наклацав. Відправити караван, прийняти. Е, ми відправимо, як завжди, силача. Ігуанами за півторашечку зараз чікс. Я сподіваюся, вони її куплять. М, Так. М, Не знаю, можливо, було б логічно, типу, якось оцім когоболам відправити їх, але мені чомусь здається, що так не вийде. Давайте відправимо, візьмемо з собою трішки їжі, трішки корму, да-да-да, всього потрішки візьмемо і поїдемо. А, заодно, я думаю, може щось продамо. Думаю, залишки шкіри, верблюжої шкіри, оцю амброзію, трішечки яйо продамо. Пу-пу-пу. Е- і давайте візьмемо з собою срібло в цей раз. Не помилимося, думаю, давайте тисячу візьмемо і відправимось. І справді ми можемо нормально продати раба. Я, чесно кажучи, думав, що з цим якась проблема буде, але супер, супер, супер. Е, давайте, давайте, давайте продамо шкіри. Є. Амброзію яйо ми продамо теж. Ту-ту-ту. А що ми купимо? Давайте один спальний мішок продамо, він нам не треба буде вже. Двоспальний мішок є. Цікаво. <laughs> Я не знав, що таке є. Добре. Давайте купимо. Що нам потрібно було? Нам потрібно було, по-перше, купити трішечки сталі, якщо у вас є. Так, шістсот дев'яносто сім є. І пласталь я хотів викупити. Пласталь я хотів по максимуму купити. А на залишки купити сталь. Так, у нас тут вийде купити так, я думаю, непогано. І рівно під тисячу. Супер. І повертаємось тоді. Good. Ми поки з цими чуваками торгуємо, у нас з ними якраз і відносини підвищуються весь час. Я думаю, це win-win situation постійно. Ми реалізуємо гроші, які в нас є. Зараз ми трішки просіли, тому що те, за рахунок чого ми заробляли гроші, а саме хімпаливо, ми зараз використали все, щоб зарядити ці пускові капсули наперед. Поки трохи це почекаємо, у нас вже будуть шість повністю заряджених. Ми їх залишимо на такий один кінцевий е, стрибочок, якщо це так можна назвати. Уже три і вісім, три крапка вісім днів ідуть токсичні опади, боже, як добре, що це сталося все зимою, але я перший раз тепер у своїй грі бачу, що в мене хтось байдикує. Прикольно. <laughs> Не знаю, всі зараз чимось займаються, всі щось крафтять, якось тепер у них так по-домашньому, вони всі не виходять особливо на вулицю, тут так з виключеннями невеличкими, але надовго я їх на вулицю не пускаю, всіх обмежив домашньою зоною, і тепер всі просто вічно стоять і крафтять. До речі, Грант зробив нову велику, величезну скульптуру, яка називається Depressed Inerts, з красою дві тисячі двадцять, яку ми продамо. І я, напевно, думаю, купимо якомога більше пласталі та компонентів, якщо будуть доступні. Але це все тільки після того, як закінчаться ці токсичні опади, на жаль.
Та статуя ще краще, скульптура точніше. Misery of Bumalopa. три тисячі тридцять краси. Я думаю, вона продасться прям дуже дорого, але знову ж таки треба чекати, бо поки закінчаться ці токсичні опади. Поки я вирішив зайнятися чимось там взагалі не те, щоб дуже потрібним, замінив стіл, замінив деякі стульчики, які були поганої якості, щоб хоч, хоча б трішки краще воно все виглядало. Я думаю, можна потрошку ще позамінювати їм буде ліжка, тому що вони теж дають непоганий, я думаю, вплив на те, як колоністи себе почувають. Якийсь неприємний рейд тут розпочався. Е, буду дуже сподіватись, що не прийдеться виводити автоматично зараз моїх колоністів. Блін, тут дві тисячі вісімнадцять років, чотириста років. Я не знаю, можливо, треба було якусь емі-пастку, типу, цю приготувати. Але вже буде запізно, напевно. Е, я думаю, прийдеться просто, якщо вони почнуть свій рейд, підігнати Джен та Брин. До речі, ось він. А, і вони пішли там, де у нас... А, ні. Ну да, вони пішли там, де у нас ще не всі дірки зароблені, бо я вирішив все-таки дверцята поставити. Так, давайте. Sorry, але ви мені потрібні тут і Девід теж. Девід аж солдатське, так. Джен, Брин, так. І солдатським. Супер. Я сподіваюсь, не буде зараз проблеми з якимось Friendly Fire. Ой-ой-ой-ой-ой. Там я великі дійдуть? Цікаво. Боже, як же добре дерев'яні пастки працюють насправді, <laughs> якщо так задуматись. Ага, дійшли. Перший раз повноцінно, хоч якісь вороги у нас пройшли далі. Ну, начебто поки виглядає непогано. Все? Та, виходить, що все. Клас. Клас, клас, клас. Е, пу-пу-пу, блін, може зняти цю зону. Давайте, я не знаю, я зроблю. Що це за область один? Я навіть не пам'ятаю, що це за область один, але давайте ми цю область один, як зробимо? Ми зробимо, що у нас доступно все ось тут. Типу, що ми можемо ходити тут, ми можемо ходити тут. Можемо тут всілякі речі ремонтувати. Коротше, зробимо зараз її, типу, як, як сейв, тільки при цьому, щоб ми могли сюди виходити. Я думаю, нам якась така потрібна буде темка. Ми її назвемо цю область, як ми її назвемо, ми її назвемо напівсейв.
Це у нас, напевно, буде область для збору різних таких якраз штучок і добудовування, щоб просто вони далеко не виходили. Ну, це взагалі дуже невчасно, я не знаю. Не хочеться взагалі людей якось <laughs> сюди викликати. Тому що насправді, блін, проблема в тому, що зараз через ці токсичні опади у мене он вже дев'ять якийсь час на вулиці побув, у нього вже отруєння токсинами є незначне, а це може викликати рак, як тут написано в підкасті. Тому, блін, ну це вже насправді дуже неприємна буде тема, якщо так станеться, то взагалі нема бажання зараз викликати сюди свій бойовий загін. Цей уламок містить пристрій, який знищує рослини, не впливаючи на істот з плоті. Такий вид зброї іноді розкидається по фермах чи лісах, щоб усунути продовольчі запаси противника без руйнування території. Його використання характерне для армії механоїдів, що десантуються з орбіти. Радіус знищення поки невеликий, але він буде зростати і зростати. Я думаю, мені прийдеться по закінченню токсичних опадів ще й це робити. Боже, скільки руїни ці токсичні опади, це жах. Просто вже дев'ятий день, а воно досі просто жити не дає. Так хочеться побільше всього поробити. Десь тут вилізти щось з цей. По-перше, у мене дерево закінчилось. А в мене такий добродушний Девід нищив ці стіночки, але, але ж не поставив нові двері, на жаль. Можливо, є сенс поставити тоді тут не дерев'яні поки, а просто ось ці з, як воно називається, з пісковику. Може, я так зараз і зроблю, не знаю. Але ось це дуже неприємно. Нарешті токсичні опади закінчились, але у нас залишилась одна величезна проблема у вигляді цих механоїдів. І, чесно кажучи, я боюсь, що я з ними не впораюсь, тому що на відкритому просторі це буде майже неможливо. Ці жінці, жнеці просто мене заженуть, і я думаю, нам дуже потрібна більш крута зброя для цього. Я прям впевнений на сто відсотків. Давайте подивимось, що ми можемо зробити. У нас тут є енергетична гвинтівка. Так, а де ми їх робимо? Енергетична гвинтівка, де вона робиться? На верстаті цьому. І енергосписи. Енергоспис це... А, це теж гвинтівка. Тільки це швидше, да? М-м- Добре, давайте подивимося, чи можемо ми таке собі дозволити. п'ятдесят пласталі, два передових компонента. Ну, ми можемо дві штуки зробити, виходить. Це два, це три. Давайте тоді один такий, один такий. І це у нас буде більш пріоритетно, ніж зробити зараз компоненти. А передові компоненти було б непогано нам десь закупити піти. Я думаю, треба відправляти зараз караван в терміновому порядку. Там, де силач у нас іде і буде купувати все, що потрібно. Давайте ми продамо бумолоп декілька, я думаю.
Коники ми не продаємо, бо мені прийшлося декілька зарізати, поки було токсичні опади, бо не було з кого робити корм. Так, це вийшов канібалізм з боку коней, але, ну. Е, що поробиш? Давайте цих бумало продамо. А цих продамо. Я думаю, давайте всіх, всіх маленьких попродаємо. Вони їдять багато, а толку, ну. Так собі, давайте коника з собою візьмемо. З вантажу ми візьмемо сто відсотків срібло. Давайте тисячу, мені прям треба закупатись. Дуже серйозно. Хімпалова ми трішки накопичили. Давайте чотириста хімпалова з собою візьмемо. Е, шкірки оці. Ого, тут шкіри накопичили. Давайте шкіру теж продамо. Все, що в нас є. І яйо продамо. Я думаю, ми зараз зможемо нормально так е, заробити на цьому. Та й все. Та й все відправити. Стоп, припаси. М-м. Навіщо собі скільки картоплі брати? Ні, не треба. Давайте візьмеш просто собі страви, звичайне. А, це, напевно, для, для коника. Давайте ми для коника трішки картоплі візьмемо, я не знаю. Давайте то. <laughs> Най буде відправити, так. Чекаємо, поки він відправиться, цей караванчик, і тоді ми будемо тільки вже щось вирішувати з цим питанням. Бо мені здається, це буде надто небезпечно. Було б непогано ще такий один верстат поставити. Для цього, я думаю, вже варто буде трошки розширити оцю мою місцинку. Давайте ми тут стіну з пісковику зробимо. Не забудемо про двері також. Ну, двері нехай прямо тут, тут і будуть. І покриття у нас тут що у нас? У нас тут, напевно, піщана плиточка така. Ретельно вирізана так. Давайте ми її тут зробимо. Ці прийдеться нам, напевно, розібрати. Не зараз, нехай спочатку зроблять, а то я знаю, вже проходили таке. Чи треба мені оці двері? Напевно, най будуть. Я думаю, нічого страшного в них немає. Я думаю, ми тоді, щоб ще більше собі місця зробити, ми підкопаємось ще ось так. І буде норм. Буде норм, буде у нас тут місце. Нічого страшного, що тут буде один, я думаю, це не критично. І також, я думаю, можемо тоді підкопатись ось тут і ось тут. Варто тільки зачекати, поки це все зроблять. А на такому чудовому моменті хочу сказати дякую за перегляд, дякую, що дивились відео до кінця, ставте лайки, залишайте свої коментарі, пишіть, як вам перероджені капібари, а головне, знайте і пам'ятайте, ви мене найкращі, тому всього вам найкращого. До зустрічі.